В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Допомогти закарпатським екологам в області шукають громадських інспекторів, які стежитимуть за природоохоронними об'єктами краю. Таку ідею запропонували представники громадської ради при Державній екологічній інспекції. Аби охопити територію всієї області, активісти планують залучити людей з різних районів Закарпаття. Кожен громадський інспектор матиме посвідчення, яке дозволить проводити перевірки, а також складати протоколи при певних порушеннях. Найпроблемнішим питанням для екологів наразі є вивезення гравію та нехтування зеленими зонами в краї. Для громадських активістів представники обласної інспекції проведуть навчання екологічного законодавства.
Орієнтири по вирішенню екологічних проблем нашого краю. Мінприроди і Мін'юстом.
Открывай.
Розумієте, це офіційне, вона єдина форма.
Ми не ставимо питання, щоб одна людина була фахівець широкого профілю. Тобто ми цілком свідомі того, що на якомусь етапі у нас будуть з'являтися люди, які займаються там виключно безпритульними тваринами чи поводженням з тваринами, що утримуються в неволі, там різні пташки, ведмеді, ми знаємо, у нас є багато недобросовісних користувачів таких. І до там спеціалістів по лісовому профілю, по гравійно-піщаній суміші, по зелених зонах у містах. Тобто, ну, якщо людина спеціалізується на чомусь одному, хай вона цим одним і займається.
Чітко визначено, по яким статтям можуть працювати громадські інспектори. Тобто вони складають протоколи, а постанову по цьому протоколу виносить державний інспектор вже. Ну і це статті, які, в принципі, стосуються охорони та раціонального використання, в принципі, всіх природних ресурсів. Там і те, що стосується охорони водних ресурсів, атмосферного повітря, але більше статей, що стосуються біоресурсів, тобто охорони лісу, рослинного світу, тваринного, рибних запасів.
Обмінялись досвідом. Лісівники зі Словаччини та Закарпаття завершили навчання з покращення професійної освіти та ведення лісового господарства. Теоретичні та практичні навички працівники лісу отримували у рамках транскордонного проекту, який стартував 2 роки тому. У навчанні взяли участь керівники лісових та мисливських підприємств, працівники галузі та студенти. Про підсумки вдосконалення знань далі в сюжеті.
Понад 200 лісівників-практиків, керівники підприємств, науковці та студенти вдосконалили свої теоретичні та практичні знання з ведення лісового господарства під час навчань, які відбулися у рамках транскордонного проекту. Для учасників навчань організували семінари та тренінги, а також практичні заняття, які проходили у прикордонних областях України та в Словаччині.
Наші колеги з України мали можливість відвідати Словаччину.
Більше 100 осіб побувало в Словаччині і на практики вони прийшли, подивилися, як ведеться господарювання в лісгоспах, яку документацію вони ведуть, як вони заготовляють деревину, як вони її вивозять з лісу, щоб не зашкодити лісу, яким чином вони здійснюють охорону праці, дозвілля, преміюють своїх працівників.
В Україні проект розпочався більше 2 років тому. Організатори наголошують, він має на меті сприяти кращому веденню лісового господарства в Україні та Словаччині. Крім того, не менш важливу роль відіграє обмін досвідом.
Ідея народилася під час нашого спілкування з Національним лісовим центром у Зволені. Ці наші партнери, яких ми в 2010 році лише перший раз про них почули, подивилися, що вони роблять, поговорили і побачили, що ті ідеї, які є в нас, вони цікаві і для них. І ось ми поговорили і вирішили, що проект буде такий з навчання лісівників на користь і нам, і Словаччині.
Лісівники країни-сусідки вважають, Карпати повинні об'єднувати усіх охоронців лісу. Навчання вони пройшли на Івано-Франківщині. Відтак свою співпрацю з українськими колегами планують продовжити й надалі.
Bol vytvorený priestor, aby si tie teoretické skúsenosti tí jednotliví pracovníci, tie jednotliví lesníci mohli priamo vyskúšať v teréne, v lese.
Ці навчання розділилися на теоретичну та практичну частину. Для нас було важливо, що лісівники-теоретики змогли на практиці закріпити свої знання.
Národné lesnícke centrum spolupracuje s ukrajinskými lesníkami prostredníctvom Forze v oblasti výskumu hydrologických funkcií.
Сподіваємося, що в майбутньому нам з закарпатськими лісівниками вдасться реалізувати ще один проект по гідрологічному режиму лісів.
Проект з безперервного навчання лісівників завершується в жовтні. Утім, організатори запевняють, нові ідеї та напрацювання втілюватимуть у наступні проекти, в яких візьмуть участь молодь та діти.
Закарпаття матиме нові спортивні майданчики. Про це на брифінгу заявив начальник управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації Віталій Ерфан. Незважаючи на важкі часи в Україні, закарпатський спорт розвивається краще та динамічніше порівняно з минулим роком. На території області вже восени пройдуть всеукраїнські та європейські змагання з бойового самбо. Крім того, 100 краян увійшли до складу національних збірних України з олімпійських та неолімпійських видів спорту.
Протягом поточного року 55 спортсменів стали чемпіонами та володарями Кубків України з різних видів спорту. Цьогоріч високі звання майстра спорту України міжнародного класу отримали 4 закарпатські спортсмени, а майстри спорту України – 11 закарпатських спортсменів. Крім того, гандбольний клуб «Карпати» втретє поспіль став золотим призером чемпіонату України з гандболу між командами жіночої суперліги. У 2014 році вперше на території Закарпатської області було проведено перший етап чемпіонату України з ралі «Ворота України 2014». Цьогоріч в Ужгороді відбувся також відкритий кубок Закарпаття з бодібілдингу та фітнесу, який відвідав міністр молоді та спорту.
Роботу голів федерації різних видів спорту відзначило Закарпатське відділення Національного олімпійського комітету. Напередодні Всеукраїнського дня фізичної культури та спорту в Ужгороді пройшло й урочисте засідання виконкому обласного відділення. Активісти та професійні спортсмени, які сприяють розвитку спорту в області, отримали відзнаки та грамоти. Також на засіданні повідомили про заходи, які планують провести під час Олімпійського тижня в області. Наталія Гузєєва далі з подробицями.
Олімпійський актив області нагороджено за здобутки та розвиток спорту в Закарпатті. Представники федерацій гандболу, футболу, лижних видів спорту, велоспорту та інші отримали подарунки з символікою Національного олімпійського комітету.
Ну а сегодняшнее у нас оно посвящено празднику физической культуры и спорта. Мы обязаны были отметить наших лучших активистов федерации, которые с нами работают.
До олімпійського руху активно долучаються в Закарпатті. В усіх школах проходить олімпійський урок, на якому учнів знайомлять з різними видами спорту. Крім того, проводять змагання та знайомлять з відомими спортсменами.
Первый урок в нашей области прошел уже сегодня в школе номер 2. На примере этой школы могу сказать, что там присутствовали директор спортивной школы, тренер по одному из олимпийских видов спорта. Мы даже пригласили из-за пределов области представителей вида спорта, не характерного для нашей области, академическая гребля. Но детям тем более было интересно посмотреть на него и послушать, что это такое.
Федерація лижних видів спорту разом з Олімпійським комітетом планує відновлювати гірськолижний спорт в Закарпатті. Перспективні молоді спортсмени в області є, стверджують фахівці.
Областная федерация лыжного спорта сделает ставку больше на своих спортсменов, то есть все деньги, которые и спонсорские шли на республиканский уровень, решили аккумулировать и все-таки развивать закарпатские виды лыжные. То есть сейчас ставки делаем, конечно, на горные лыжи, на гонки лыжные и пытаемся сейчас реанимировать фристайл.
Протягом року Закарпатське відділення Національного олімпійського комітету проводить змагання серед школярів. Вони спрямовані на пропаганду спорту та здорового способу життя. Також організація безкоштовно надає навчальним закладам спортивний інвентар.
Мы же вообще общественная организация, но тем не менее у нас очень много литературы есть, что мы получаем от нашего шефа Сергея Геннадьевича Бубки. И поэтому мы можем все школы посещать и раздавать детям, чтобы они видели, что такое Олимпийские игры, чтобы они могли прочитать про это. Кроме того, получаем спортивный инвентарь, мы разносим по всем школам футбольные мячи, волейбольные, чтобы дети было чем заниматься, потому что сейчас такое время, что, к сожалению, школы даже мяч не имеют.
Протягом вихідних в Ужгороді пройде низка спортивних змагань, присвячених Дню фізичної культури та спорту. А з наступного понеділка розпочнеться Олімпійський тиждень.
Золота осінь запрошує. Обласний сільськогосподарський ярмарок відбудеться протягом 3-4 жовтня, повідомили в обласній адміністрації. Взяти участь в ньому запрошують фермерські господарства, сільськогосподарські товариства та приватні підприємства. На ярмарку торгуватимуть овочами, фруктами, консервною продукцією. Покупцям також пропонуватимуть асортимент вин, меду, м'яса та свіжої риби. Під час ярмарку відвідувачі зможуть скуштувати традиційні закарпатські страви та напої. Розташують ярмарок на вулиці Фединця в Ужгороді. Для участі в ярмарку необхідно звернутися в Департамент агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації, як завжди, у вечірньому випуску о 19-й. Вдалого завершення робочого тижня і хай щастить!